Всім привіт! Сьогодні вирішила зняти звіт по своїй вишиванці по двох причинах. Причина номер один – це те, що спинитися нереально для того, щоб зняти якийсь звіт. Тому от поки я вишила до якогось логічного завершення частину роботи, хочеться вам показати. І друга причина – це така інформативна, те, що я взнала про дану вишивку. Отак здалеку я хочу показати на фоні столу в розкладеному вигляді весь свій рукавчик. Це один з двох рукавів вишиванки, які я вирішила вишивати для плаття. І спинку, і передню частинку плаття вирішила не зашивати. Ну, про це я буду думати в той момент, коли я буду цим займатися. На сьогодні вишита одна маленька частинка роботи, і одна з причин, по якій я знімаю відео, це те, щоб показати, що розхід ниток йде немаленький. От оця частинка, яка вже відшита, тут рівно пішло два моточки отаких меланжевих ниточок номер 115. Рівно 8-метрових рівних два моточки мені пішло на те, щоб от відшити те, що в мене зараз є. Частинка узора вже вимальовується, а далі йде якби ніби один напрямок цих стібків, і вверх і вниз. Ну, вверх трошечки більше. Зараз я буду розпочинати третій моточок ниток і розповім дещо по організації, не організації, а по тому, що мені всього-навсього потрібно для вишивки. Сам рукавчик, от в звичайному пакетику, не хочеться ним шарудіти, такий з застьобочкою. Я возила з собою в поїздку цю вишивку брала, і зараз я її просто в цьому пакетику кидаю в сумку, коли йду на роботу, там, де місця, які мені потрібно відвідати, і коли є якісь паузи, я заповнюю тим, що бодай кілька штрихів, але я намагаюся зробити. Насправді, якщо сісти і за один день, от там з перервами на саме там необхідне, коли там вихідні дні випадають, оце все вишивати, якщо чесно, оцю роботу, яку я проробила, це, напевно, Діло двох вихідних днів. Тобто субота там і неділя, наприклад, можна відшити оце, що в мене є відшити. Тобто відшивається насправді воно дуже швиденько. Для роботи мені потрібно лише нитки, а коли я в одну сторону, наприклад, їх трошечки наживляю, от зараз як я буду там, наприклад, звідси відшивати, я доходжу до того місця, де в мене вже от весь орнамент є, і далі я просто залишаю отакі хвостики, тільки довгі на всю довжину. Для того, щоб потім навіть не потрібно з собою взагалі нічого мати, крім голки і нитковдягача. І я якийсь участочок отак відшиваю, тут проявляється в мене візеруночок, а тут висять хвостики. І я просто потім працюю з тими хвостиками. А так потрібні ниточки, потрібен нитковдягач, щоб кожен раз зачіпляти. Сама голочка, однією голочкою я вишиваю вишиванку, тому так як я знаю, що вишиванку, одна з таких якби традицій, вишиванку потрібно вишивати тільки однією голочкою, незалежно від того, скільки там кольорів. Ну так, ніби таке правило є. Я не настільки там вірю в різні такі прикмети і суєвір'я, але от це ніби як закон, а не як прикмета, що вишиванка вишивається однією голкою. І також мені потрібно або ножнички, а так як я в літак брала цю роботу і пробувала вишивати в літаку, все ж таки незручно в літаку вишивати, то я брала отакого різачка від Clover. Все. І коли я розпочинаю нову бобінку, для зручності я собі її просто перемотую на моточок, цей перемотую на бобіночку. Тобто я не беру відразу там 5-6 моточків, не намотую, я просто от повністю от фабричного такого стану моточок. Коли до нього приходить черга, я перемотую і тоді з ним працюю. Це те, що потрібно для цього, щоб вишивати такого типу візеруночки. І хочу вам сказати, що, в принципі, організація тут може бути мінімальна. Вишиваю я на руках, тому що мені здається, що саме цей узор зручніше вишивати на руках, аніж на станку, навіть не беручи до уваги, що це такий дорожній у мене проєктик. Тому що саме оці стібки, головне спочатку намітити оцей рапорт, там, наприклад, скільки там 7 рядочків чи 8 рядочків в одну сторону і в іншу сторону. Все інше просто потрібно слідкувати за те, щоб ви не спригнули з рядочка ні в одну, ні в другу сторону. Тобто воно відразу видно, навіть коли нам йти наступним рядочком, нам відразу видно, де нам потрібно проколювати. Тобто абсолютно ніяких вищитувань додаткових робити не потрібно. Робота елементарна, зате виглядає зовсім не елементарно. Інформативна частина цього От відео, що я хочу зняти, вам розповісти, заключається в тому, що саме сьогодні моя рідна сестричка, яка до рукоділля, не так скажу, скажу так, що від рукоділля настільки далеко, як я від гри на флейті. Ну, тобто Саша абсолютно не в'яже, не вишиває, не цікавиться таким рукоділлям, це просто не її. От так якось у нас є, що одна сестра цим займається, друга сестра цікавиться зовсім іншими речами. То сьогодні моя Сашуня знайшла в інтернеті, я не можу це не показати, як називається ця техніка вишивки. Насправді, це є японська вишивка, техніка вишивки, яка називається Sashiko. Це от такого типу різні види стібків, які були придумані для того, щоб укріплювати тканину для прочності. Це в основному вона йде монохромом, от якимось одним кольором вишивається на фоні якомусь. Але насправді я зустрічала картинки, де і не тільки монохромом, а і різні види ниточок можна сочетати для того, щоб вишивати в цій техніці. Це щось нереальне. Уявити собі тільки, що одним кольором ниточки, голочкою і на якомусь фоні можна отакі речі вишивати. Я не знала, дівчатки мене питалися, як називається ця техніка, я навіть не догадувалася. От якби Саша мені не скинула, не знайшла і не скинула, да, цю, як називається ця техніка. От такі совенятка можна навіть вишивати. Це щось неймовірно красиве. Так що це не придумали зараз нову техніку. Це, як мені також писали дівчатка, що середнє між закордонним блекворком і нашою низанкою. Так, але от ця техніка називається Sashiko. Мабуть, вона просто в різних країнах давним-давно вже існувала. Але от цей візерунок я зустрічала на сайті, коли от набрала цю назву техніка вишивки Sashiko. Краса неймовірна і не має значення, чи оце я вишиваю меланжевою, це просто був такий мій каприз для додаткового такого переливання нитки з темного в світле. Це можна вишивати однотонною ниткою запросто, і від цього краса не втрачається. І ще хочу показати, що виворотна сторона, як і в першому відео, нічим не уступає лицевій стороні. І, звичайно, знайдуться люди, які скажуть, що там виворотна ще більше подобається. Але мені подобається більше оця сторона, як лицева.
Таке коротеньке відео я вам хотіла розповісти все, що я знаю поки що, що мене запитували по цій вишивці. Багато дівчаток в Інстаграм мені писали, що вже пробують вишивати також, що це для них таке було цікаве відкриття. Спробую в наступному відео, напевно, показати вам хоч кусочок, як саме я вишиваю, тому що я для себе вже два таких ніби як способи знайшла відшиву, коли я просто стіжок за стіжочком відшиваю, а також коли я вишиваю цю роботу в 6 чи 8 проколів. І тому вишивати її можна, вишити можна це дуже швидко. Отак на сьогодні про цю вишиваночку. Вам дякую за перегляди і па-па.